Так, всім привіт. Мене звуть Дівинець Денис. Я приїхав з Хуста, Закарпатська область. А, власне, раніше не працював з автомобілями, тільки останній рік займаюся хімчисткою автомобілів і меблів. Я вибрав детейлінг, тому що, власне, завжди хотів цим займатися, але просто не було можливості спробувати. І зараз вже спробував, мені дуже подобається. Вирішив пройти навчання саме в Carclean, тому що нема конкурентів на ринку. Отже, я вивчав детейлінг екстер'єру і чому обрав? Тому що мені це найближче до душі, я, власне, хотів розвиватися в цьому напрямку. Від навчання отримав купу емоцій, купу вражень, купу знань, це найголовніше. І, напевно, так, оправдались на сто відсотків і навіть більше. По вартості навчання можу сказати, так, це не дешево, але воно цього вартує. До умов проживання взагалі ніяких претензій, атмосфера супер, всі на лайті, на позитиві, спілкування, все супер. Найкраще, що могло бути. В принципі, здобуті знання планую використати поки що в себе на студії. Я маю хімчистку власну і в подальшій перспективі якогось розвитку, можливо, навіть за кордоном. Я б, власне, напевно, вибрав би всі професії, які можна освоїти, але наразі це не є доречно. Мені треба поступово освоювати кожну професію покроково. Про плани на майбутнє, мабуть, не варто говорити якось відкрито, але щось таке, якісь перспективи в цьому напрямку бачу. І, власне, від себе хочу сказати, що щиро рекомендую Carclean Academy як місце, де можна отримати найкращі знання, найкращі враження і перспективу на розвиток.